Війна триватиме щонайменше до осені. Президент Фінляндії відрізав зустріч диктатора Путіна із президентом Зеленським малоймовірна. Озвучив причину. Тим часом Трамп привітав українців з Днем Незалежності. А до Києва приїхав прем'єр-міністр Канади. Детальніше про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп привітав українців із Днем Незалежності. У його зверненні, яке оприлюднив Володимир Зеленський, прозвучали слова: «Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної держави». Президент України Володимир Зеленський відповів подякою, наголосивши: «Цінуємо ваші теплі слова на адресу українського народу і дякуємо Сполученим Штатам Америки за те, що стоїте пліч-о-пліч з Україною, захищаючи найцінніше – незалежність, свободу і гарантований мир». Нашу країну привітали також президент Литви, прем'єр Швеції, президентка Швейцарії, королі Великої Британії та Нідерландів, лідер Китаю, президент Туреччини та Папа Римський Лев чотирнадцятий. Водночас до Києва приїхав прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Це його перший візит на посаді. Очікується й приїзд інших західних посадовців, серед них спеціального представника Сполучених Штатів Кіта Келлога. Тим часом лунають гучні заяви від лідерів інших країн. Президент Фінляндії Олександр Стубб висловив сумнів, що зустріч Зеленського і диктатора Путіна відбудеться найближчим часом. Підкреслив, все через російську тактику затягування. Він заявив, що розмовляв із Трампом двадцять першого серпня та побачив ознаки вичерпання терпіння американського президента. Далі, цитую, «Є лише одна людина, яка може змусити Путіна укласти мир, і це президент Трамп. Він єдина людина, яку Путін слухає, і, чесно кажучи, єдина людина, якої Путін боїться». Водночас Стубб вважає, що Росія прагне продовжувати війну щонайменше до осені, аби збільшити свої територіальні здобутки. Натомість німецький канцлер Фрідріх Мерц у своїй заяві використав промовисту метафору щодо миру для України. Ми зробили перші кроки, але я наведу аналогію. Ми знаходимося на ділянці в десять кілометрів і, можливо, подолали перші двісті метрів. У будь-якому разі ми рухаємося в правильному напрямку. двадцять третього серпня президент України Володимир Зеленський повідомив про розмову з президентом ПАР Сирілом Рамафосою. Він наголосив, важливо, щоб глобальний південь надіслав відповідні сигнали та підштовхнув Росію до миру. За словами Зеленського, він готовий до будь-якого формату зустрічі з Путіним, але Кремль і далі затягує війну. Тим часом у Європейському Союзі стався інцидент. Віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні різко розкритикував президента Франції Еммануеля Макрона, який просуває ідею відправки європейських військ в Україну. Сальвіні сказав: «Італійські солдати в Україні? Абсолютно ні. Якщо Еммануель Макрон цього хоче, нехай іде сам. Одягніть каску, візьміть гвинтівку і самі вирушайте в Україну». Після цих слів французьке міністерство закордонних справ викликало посла Італії, пише одне із медіа. Рухаємось далі. Видання Wall Street Journal повідомило, адміністрація Трампа схвалила продаж Україні понад трьох тисяч авіаційних ракет І Ар Ей Ем Йдеться про пакет озброєнь вартістю вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, профінансований здебільшого європейськими країнами. Втім, як пише ЗМІ, декілька американських посадовців зазначили, що використання цих ракет може потребувати погодження Пентагону. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.